Вітаю усіх на моєму YouTube каналі Просто Смачно. Сьогодні хочу поділитися рецептом супу, який я варю, суп з квасолею. Для початку нарізаю цибулю кубиком. Потім тру на грубій терці сиру моркву. На сковорідку наливаю олії, висипаю цибулю, підсмажую її до прозорості, тоді всипаю до неї моркву і тушу овочі до м'якості. Ось вони вже готові. Тоді нарізаю картоплю кубиком,
Кидаю її у воду з каструлею, ставлю на вогонь, даю солі і хай вариться картопля. Потім всипаю варену квасолю і нашу зажарку готову. Додаю лавровий листочок і італійські трави я додала. Так, закипає, знімаю пінку і накриваю, хай вариться хвилин десять. Потім толкушкою розтовкаю трошки картоплю і фасолю, так подавлю, не всю, звичайно, буде більш наваристий суп від цього. Додаю столову ложку неповну соусу томатного, у мене сацебелі, можна томатної пасти.
І часник давлю на чеснокодавці. Все це перемішую і хай ще хвилинку-дві закипить, тоді кидаю зелень. І все. Попробувати на сіль ще в кінці. І суп готовий. Хай настоїться хвилин двадцять, і тоді вже можна його їсти. Так що готуйте, хай вам вдається, суп смачний. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!